Шановні батьки, запрошую вас до перегляду чергового засідання батьківського клубу «Сімейна скарбниця». До вашої уваги пропонуємо майстер-клас «Коли творчість лікує душу». Дитячий малюнок, процес малювання – це частка духовного життя дитини. Діти не просто переносять на папір щось з навколишнього світу, а живуть у цьому світі, входять у нього як творці краси, дістаючи насолоду від неї. Василь Сухомлинський. Дошкільний вік вважають найсприятливішим періодом життя людини для розвитку її творчих здібностей. У цей період відбувається становлення та розвиток більшості психічних процесів, зокрема пам'яті, мислення, сприймання, уяви, а також емоційної сфери. Творча спрямованість дошкільника проявляється як властивість психіки. Дитина вивчає світ навколо себе, пізнає навколишні предмети, людей. Вона робить творчі відкриття мало не на кожному кроці. Мистецтво – це чудова можливість для дитини відкритися, поділитися своїми емоціями та страхами. Адже іноді так важко висловити словами всі ті емоції, що вирують у душі. Саме тому на допомогу приходить арт-терапія. Арт-терапія або лікування мистецтвом – досить популярний засіб психотерапії. Цей метод дозволяє за допомогою творчості пережити внутрішні конфлікти, тривогу, страхи. У чому користь мистецтва для психіки дітей та дорослих? Творчість є однією з причин існування таких речей, як живопис, музика, танець і кіно. Вона допомагає людині виражати власний настрій, емоції та почуття. Творче самовираження – це інструмент, який можна використовувати для розв'язання проблем і ситуацій. Пропоную ознайомитися з різними видами арт-терапевтичних технік. Пісочна терапія допомагає розвивати здатність до самовираження і творчого сприйняття світу. Одна із технік, яка дозволяє розкрити індивідуальність дитини. Орігамі – стародавнє мистецтво складання фігурок з паперу. Педагоги і психологи помітили, що складання паперових фігурок допомагає дітям розвивати дрібну моторику і точність рухів, вчитися концентрувати увагу, тренувати пам'ять і логічне мислення.
Мандали – це шлях до відкриття унікальної індивідуальності людини. Розмальовуючи мандали, людина поринає у гармонію та спокій. Звісно, розвивається дрібна моторика, почуття ритму, порядку, математичне мислення. Картини за номерами. Малювання картин за номерами відмінно справляється з задачею звільнитися від стресу. Занурившись у розфарбовування, ви залишаєте світ страхів і тривог. Співвідносити колір з цифрами особливо корисно дітям. Такий вид діяльності покращує пам'ять, закріплює навички запам'ятовування та сприяє підготовці до шкільного навчання. Творчість – чудова можливість відкритися, поділитися своїми емоціями, радістю, сумом і навіть страхами, які не завжди можна виразити словами. Адже коли берешся за улюблене творче заняття, здається, що проблеми відходять у небуття, і поганий настрій зникає. А це точно потрібно всім нам у ці нелегкі часи. Оберіть до душі будь-який спосіб малювання та спробуйте вгамувати неспокійні думки.
Доброго дня, шановні батьки! Рада вас вітати! Пропоную переглянути інформацію «Цікаві техніки малювання для дітей». Приємного перегляду! Малювання – одна з найважливіших складових у світі дошкільнят. Воно дозволяє розкрити творчі здібності, формує смак, естетичне сприйняття, а також тренує характер, посидючість, здатність доводити справи до кінця. В цьому матеріалі я вам розповім про незвичайні техніки малювання для дітей. Ми розглянемо їх особливості та переваги. Далеко не всі діти люблять малювати, і частіше за все проблема ховається в невпевненості власних здібностях. Багато малят намагаються малювати і при перших невдачах просто відмовляються від цього захоплення. Але що ж робити, щоб дитина повірила в себе та свої вміння? Один з дієвих способів – експерименти та нетрадиційні техніки малювання. Розглянемо з вами найцікавіші та незвичайні нетрадиційні види малювання. Кляксографія – цікаве малювання з дітьми. Цій техніці потребує використання паперу, фарби, пензликів, води та трубочки для напоїв. Візьміть аркуш паперу та залиште на ньому велику краплю фарби у вигляді плями.
Потім за допомогою трубочки потрібно дути на цю фарбу, щоб вона почала розтікатися. Таким чином, роздуваючи пляму в різні боки, ви отримаєте цікавий та незвичайний малюнок. Також можна експериментувати, наприклад, поставити одну, дві чи три таких плями по різні боки листа і за допомогою трубочки намагатися їх з'єднати. Це не тільки цікаве нетрадиційне малювання для дітей, а й можливість весело провести час з дитиною. Малювання виделками. Для цього нетрадиційного виду малювання знадобляться тільки виделки, фарба та папір. Діти відчувають справжній захват у незвичайного малювання. В перший раз ви можете допомогти дитині та вправляти її руку, щоб вона зрозуміла, як саме потрібно малювати. Також за допомогою цієї техніки малювання для дітей можна виконувати окремі фрагменти малюнку. Наприклад, малювати колючки їжачка, кактуса, сонце, траву та багато іншого. Досить вмочити виделку у фарбу і провести зубцями по паперу потрібну сторону, і вийде гарний малюнок. Малювання долоньками. Знадобиться тарілка, папір, фарба. І нехай малюк вмочує свою долоньку, і після цього потрібно ретельно розподілити фарбу по долоньці. Також можна малювати пальчиками чи окремими частинами руки. Після цього допоможіть дитині домалювати різні деталі, щоб створився повноцінний малюнок. Тож обов'язково намалюйте разом з дитиною пальчиком, долонькою чи кулачком. Під час малювання можна використовувати кілька нетрадиційних та традиційних технік малювання. Такий спосіб малювання захопить не тільки дитину, а й дорослого. Ще одне цікаве малювання для дошкільнят – це малювання ватними дисками. Тут вже дитині доведеться попрацювати із різними матеріалами та фарбами. Потрібно пофарбувати ватні диски, висушити їх та приклеїти на картон. Таке заняття відмінно розвиває дрібну моторику та охайність. Також в процесі можна використовувати інші матеріали або розрізати ватні диски, додавати різні техніки малювання для дітей. Під час малювання намагайтеся хвалити дитину за всі успіхи та старання.
Це збільшить шанси, що малюк виявить бажання знову повернутися до цього цікавого заняття. Малювання ватними паличками – стилістичний напрям в образотворчому мистецтві, де всі мазки виконуються крапками. Малювання ватними паличками – це спрощений спосіб малювання. Картина замальовується дитиною крапками за допомогою ватної палички з фарбою. Для цього потрібен аркуш паперу з нанесеним контуром малюнка, який дитина буде розфарбовувати крапковим способом. Малюнки можуть бути різноманітні. Малюйте та фантазуйте. Ось такі гарні малюнки виходять крапковим способом. Наступне малювання – малювання мильними бульбашками. Одна з найбільш захоплюючих технік нетрадиційного малювання. Здавалося, як можна малювати мильними бульбашками? Для цього достатньо взяти склянку з мильним розчином, додати в нього фарбу та за допомогою трубочки для напоїв дути в нього, поки не утвориться велика кількість бульбашок. Далі прикладіть до піни аркуш паперу і з'явиться візерунок. Такий малюнок дуже простий у виконанні, при цьому виглядає незвичайно та викликає дитяче захоплення. В кожній людині є творчі задатки, але далеко не у всіх вони розвинені на достатньому рівні. Заняття творчістю заспокоюють, розвивають емоційний інтелект, фантазію та просто роблять дитину щасливою. Особливо важливо та необхідно розвивати творчі здібності у дітей. І в цьому можуть допомогти не тільки традиційне малювання, але й малювання в нетрадиційній техніці. Малюючи незвичайним способом, дитина самореалізується, дає вихід власним емоціям та всебічно розвивається. Є ще багато нетрадиційних технік, які ви переглянете в наступному сюжеті. Починайте творити, фантазувати, малювати та створювати нові техніки разом зі своєю дитиною. Дякую вам за увагу! Пропоную переглянути наступний сюжет з цієї теми.
Нетрадиційні техніки малювання. Що ж це таке? Це мистецтво зображувати, не ґрунтуючись на традиції. Діти з самого раннього віку намагаються відобразити свої враження про навколишній світ у своїй образотворчій творчості. Малювання сіллю. Що потрібно для цієї роботи?
Звичайно, фарба, вона прикрашає наш малюнок яскравими кольорами. Наш друг пензлик потрібен в роботі завжди. І, звичайно, сіль. Зараз я покажу вам, як ми будемо малювати сіллю. Беремо клей П В А. Далі нам знадобиться пипетка. Такий незвичайний предмет у малюванні, але побачите, для чого ж він потрібен. Спочатку ми намалюємо саме просте – це салют. Його малювати швидко і просто, і ви зрозумієте цю техніку малювання. Тож, беремо темний папір, готуємо фарбу, розводимо її у водичці. Потім ми беремо клей П В А і саме ним ми робимо свій малюнок. Ні олівцем, бо на темному фоні олівець буде не видно. А вже потім на клей насипаємо сіль. Вона приклеюється до цього малюнка, а зайве ми струшуємо. І потім на цю сіль ми пипеткою фарбуємо салют у різні кольори. Ще дуже гарно виходять зимові малюнки, дерева, сніг, їх розфарбовуємо білою фарбою. Можна малювати орнаменти, теж дуже красиво виходять. А ще дуже гарні писанки. Вони самі по собі гарно розмальовані, а ви можете зробити свою писанку. Але для цього потрібно олівцем намалювати на білому папері її малюнок, орнамент. Потім уже за допомогою солі, яскравих фарб, пензлика зробити свою неповторну розмальовану писанку. Щоб красиво малювати, пензлика не треба мати, потрібні фарби різнобарвні та рученята дуже вправні. Долоньку фарбу покладу я, до аркуша я прикладу. З'являється мій світ чудовий, цікавий, різнокольоровий, щоб штампувати, як годиться, що вдома є, усе згодиться. Картопля, поролон і квіти. Уяви не шкодуйте, діти. Піпетки є, і ковпачки, і ватні білі палички. Творіть усім, що під руками, малюйте, фантазуйте з нами.